Євгену тридцять сім. Керує фірмою, яка займається ремонтом техніки. Але по-справжньому щасливим відчуває себе тоді, коли літає.
Даже когда я вот здесь, на земле, я еще, я просто человек, который ходит по земле. А вот когда отрываются колеса от полосы, вот после этого ты становишься небожителем.
Євген літає сім років. Починав зі стрибків з парашутом, потім вчився кермувати літаком. Зараз він вже не лише ширяє попід хмарами, але й бере з собою пасажирів. Але літак задоволення не з дешевих. Євген не зізнається, скільки грошей він витрачає на його утримання та ремонт. Але всі запчастини і навіть мастила він замовляє в Сполучених Штатах Америки. В той же час ні фінансів, ні часу, ні сил Євген для свого вподобання не шкодує. Каже, що інакше просто жити вже не може.
И тут нету каких-то весов, э, на которых можно, на которых можно взвесить э, затраты и полученные какие-то результаты. Это просто, это жизнь, это путь, это дорога, по которой идет человек.
Фахівці констатують, що часто захоплення перетворює людину на справжнього маніяка, який полює за монеткою чи маркою, відсутньою в його колекції, і не шкодує для цього нічого. Анатолій Гуляєв – колекціонер. Він вже більше десяти років збирає мініатюрні алкогольні напої. Каже, що кожне поповнення в його колекції для нього – це справжнє щастя. І задля цього відчуття він справді ладен на все.
Это коллекционные переживания, они не всем понятны, но действительно присутствует что-то типа умопомрачения.
Часто колекціонери влаштовують навіть символічні з'їзди, де обмінюються новинками, спілкуються, але ж ніяк не споживають цього алкоголю, бо пляшечки їх вміст, мов музейні експонати, і цінні вони не смаком, не красою, а їх наявністю.
Кожна людина в своєму житті має свої якісь захоплення. Одні збирають монети, інші збирають ще щось. Ми збираємо отаку от міні-горілочку.
Євген погоджується, літак для нього – це не хобі, не професія, не дивацтво. Це життя, і воно варте всіх скарбів світу.
Это часть жизни, это часть э, меня, это часть моего существования.
Тож хобі – це не хвороба, це просто можливість жити так, як хочеться. І неважливо, що колекціонувати – монети чи автомобілі, чим захоплюватися – вишивкою чи польотами. Важливо, щоб це робило нас щасливими. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.